Бажаю здоров'я українцям і чорних пакетів москалям, щоб їм вистачило на всіх. Сьогодні я хочу розповісти про те, як зв'язати дві мотузки, або дві мотузки, або буксирувальний трос, буксирувальну мотузку, точніше, так, щоб це було надійно, відносно швидко. Головне надійно. Бо дуже часто зав'язують неякісно, і мотузка рветься знов, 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 поки від неї не зостається невеличкий шматок, який використати неможливо. Як часто, дуже часто, особливо коли поспішають, мотузку зав'язують зараз, зав'язують приблизно таким чином. Беруть мотузку, раз зав'язали, два зав'язали, потягнули, тріснуло. Це не дуже поганий вузол, але тріснуло. Ще частіше мотузку зав'язують ось так. Це найгірший варіант зав'язування мотузки. В цьому разі мотузка рветься. Ну, не хочу сказати завжди, але завжди. Так, це ми відкидаємо. Беремо варіант, який не так швидко в'яжеться, можливо, але він надійний, він витримає, вам не доведеться знов і знов в'язати мотузку. Бо зв'язали тими варіантами попередніми, смикнули, вона або розв'язалась, або знов лопнула, і вам знов треба в'язати, а потім знов в'язати, і все це в не дуже зручній обстановці, скажімо так. І як результат можливі втрати, скажімо так. Варіант такий, він трошки довше в'яжеться, я розв'яжу і покажу з самого початку.
Коли ви на мотузці зав'яжете, на буксирувальній мотузці і смикнете добряче, то цей вузол так зав'яжеться, що ви його вже не розв'яжете. Це я попереджаю. Зав'язується дуже просто. Беремо мотузку, робимо два оберти або три оберти, якщо ви забажаєте. Це я поки показую, як вона повинна виглядати. Три оберти. Потім кінець мотузки протягаємо крізь середину. Таким чином. О. І обов'язково підтягуємо. Потім в'яжемо в другу частину. Один оберт, два оберти, три оберти. І протягуємо теж крізь середину. Ось таким чином. Ось так. Обов'язково, обов'язково. І ще раз кажу, обов'язково. Підтягуємо вузол, стягуємо його максимально. Максимально стягуємо. До того, як ми будемо смикати, якщо у вас є час, то максимально стягуємо вузол. Максимально. Щоб він ліг дуже плотно на мотузку. З зусиллям я можу протягнути. Цей вузлик теж обов'язково стягуємо, стягуємо так, щоб він максимально плотно ліг на мотузку. І підтягуємо його. Обидва кінці максимально. Для чого треба підтягувати? Вони ж і так стягнуться. Для того, щоб мотузка не тільки при притисканні вузла до вузла працювала, але щоб вона і обхватувала саму мотузку, щоб вона її стискала, і тим самим буде триматись краще, буде не так часто рватись вона. Потім стягуємо вузли. Ось так я проверну трошки, щоб вони О, це вже я вйобуюсь, <laughs> як росіяни кажуть. Ось. Ось вони таким чином будуть виглядати. Це дуже надійний спосіб. Мотузка не рветься, витримує величезні навантаження. Ну, у всякому разі, не рветься легко. Витримує величезні навантаження. Рекомендована для буксирувальних вузлів. І трошки простіший варіант. Це коли ми робимо не три оберти, а два оберти. На один оберт менше, а значить трошки швидше. І тут на один оберт менше. Я кажу простими словами, щоб всім було бошлаги там і так далі. Це декому буде важко зрозуміти, а простими словами воно тут стягнути швидко і легко. Раз стягнули вузлик, два стягнули вузлик. І воно готове для буксирування. Витримує, теж витримує величезні нагрузки, навантаження, все працює прекрасно. Надійність вузла трошки менша. При трьох обертах трошки краще, трошки надійніший вузол. При двох обертах не такий надійний, але досить надійний. Важливо, що дуже швидко в'яжеться. І знову повертаюсь, і знову показую, як в'яжеться. З самого початку, щоб всі зрозуміли, щоб не було питань. Один оберт, другий оберт і всередину. Кінчик бажано, щоб був довгий, бо його буде трошки втягувати внутрь мотузки, внутрь вузла. Довгий, але не дуже. Інший кінець <clears throat> також стягуємо, також обмотуємо два рази, протягуємо всередину.
І стягуємо максимально. Все. Вузлик готов. Тримає величезні навантаження. Слава Україні! Смерть ворогам! Ставте лайк, якщо забажаєте. Якщо хочете, пишіть коментарі. Україна переможе. А москалям слів багато, говорити не буду. Ви розумієте самі. Все, слава Україні!